І, власне, продовжуючи тему профілактичних програм попередження раку шийки матки у жінок з ВІЛ-статусом, ми будемо обговорювати цю проблематику з представниками, в тому числі громадських позаурядових організацій, тому що не тільки державні органи опікуються жінками з ВІЛ-позитивним статусом, є також недержавні позабюджетні кошти, є залучення грантових програм, як в цьому випадку це також грантова програма Rotary International разом з ю ес ей ай ді, яку підтримує Rotary клуби України безпосередньо в нашій країні, і ініційована була ця програма Rotary клубом Черкаси. Це наше рідне місто знову буде на, на шалтах всіх наших медійних засобів. І я хочу сказати, що <clears throat> ми знаємо багато громадських організацій, але дві такі важливі, які якраз працюють з жінками з ВІЛ-позитивним статусом, з тої групи ризику, яку ми плануємо обстежувати і вакцинувати в рамках цього грантового проєкту, це благодійна організація «Позитивні жінки» і благодійна організація «Жіночий простір». Якраз сьогодні поспілкуємося з пані Наталією. Ви нам, будь ласка, розкажіть, пані Наталя, які, власне, у вас в вашій організації і в роботі з жінками з ВІЛ-позитивним статусом підходи саме до профілактики раку шийки матки, до В П Л-тестування, до вакцина-, вакцинації, до щеплення, або, можливо, ще якісь освітні програми, які ви робите взагалі для населення, для того, щоб підняти цю важливу тему.
Дякую за питання. Взагалі <clears throat> ми працюємо з жінками, які ВІЛ-інфіковані, і жінки, які мають ризик заразитися ВІЛ-інфекцією з будь-яких інших обставин. Або вони мають ризиковану поведінку, або вони страждають від насильства, чи мають багато статевих партнерів. Ця проблематика серед ВІЛ-позитивних жінок, вона є дуже актуальною. І якщо говорити взагалі про проблему діагностики, профілактики онкозахворювань серед жінок або папілому віруса людини, то тут взагалі дуже складно все, тому що багато жінок, ми спілкуємося з різних регіонів. Ця тема дуже всіх цікавить, але вони про неї дуже мало знають.
Тобто все ж таки є недостатність інформації, в принципі.
Взагалі її, можна сказати, в принципі, її немає, тому що медична сфера, ну я говорю завжди за те, що е, якщо медична сфера не е, почне орієнтуватися на пацієнта, то буде дуже складно пацієнту прийти в медичну сферу або в будь-який медичний заклад отримати послугу.
Угу. А тим більше, якщо ми говоримо про зараз, про моменти ковідні часи, і реформа певним чином зіграла десь ускладнений процес, в тому числі для ВІЛ-позитивних жінок, Долучення до медичної допомоги, але саме і ковідні часи, ви ж бачите, що ваші пацієнтки не дуже, ну, враховуючи свій імунокомпетентний статус, вони в лікарню, можливо, і не завжди зможуть прийти.
Реформи, да, і ковід. Ну, давайте будемо говорити про те, що взагалі ВІЛ-позитивна людина, жінка, вона має вже бар'єр, внутрішню самостигматизацію для того, щоб звернутися в будь-який медичний заклад за послугою, да, за будь-якою допомогою.
Допомогою.
Якщо це спеціалізований заклад, де знають про її статус, вона може звернутися без будь-якого остраху, отримати будь-яку послугу. Якщо мова йде про інші заклади, жінка вже в неї бар'єр, щоб вирішити і е, отримати цю послугу, піти до закладу. Якщо говорити про те, що треба десь сказати про свій статус, обстежитися і сказати лікарю про те, що я там ВІЛ-інфікована, мені потрібна допомога, тут виникає дуже багато питань і дуже багато таких бар'єрів, які жінка сама не може подолати.
Це психологічне.
Це перше. А друге, якщо ми подивимося, що робиться в лікарнях зараз, коли ковід у нас вірує, да, і коли дуже багато людей з ковідом знаходяться в медичних закладах, то це також є бар'єром, тому що жінка, ну, по-перше, самостигматизація, їй важко наважитися, по-друге, да, ризик інфікування і черги, які створюють біля кабінетів медичних лікарів, медичних, в медичних закладах, для жінки також є бар'єром, тому що вистояти в черзі, ну, це треба мати такий сильний вольовий характер, скажімо так.
Ну, плюс ще ризик інфікування і захворіти. Ну, ну і, власне, саме з цих причин, враховуючи, що одною з частиною нашого грантового проекту є обстеження саме жінок груп ризику ВІЛ-інфікованих, якраз і був вибраний метод обстеження самозабір.
Тому
Тобто самозабір спеціальним девайсом Квінтіп, який жінка може зробити самостійно вдома і потім відправити в лабораторію для того, щоб визначити свій статус, чи є у неї інфікування вірусом папіломи чи ні.
ну, це дуже чудова ідея, це так само, як з ВІЛ-інфекцією, що є тести самотестування, коли людина може замовити і зробити сама собі тест і зрозуміти про свій стан здоров'я.
Тобто як...
Для жінок це дуже крута така, ну, ідея і взагалі захід для того, щоб жінка могла сама зробити собі тест і визначити, який в неї стан здоров'я, побачивши це на тесті. Але тут є таке питання, ну, правильне рішення працювати через спільноти жінок, але я також хочу все ж таки наголосити на тому, що все-таки медична сфера і медичні працівники відіграють дуже велику роль в прийнятті будь-якого рішення жінки. І якщо вона не буде отримувати правильну інформацію про діагностику, обстеження, що треба з цим робити, то вона ні, ніколи не буде звертати увагу на цю проблему. Я, наприклад, ми ось нещодавно обговорювали з дівчатами, і взагалі вони не знають, що можуть робити е, вакцинацію проти папіломавірусу людини, да, і що вони взагалі повинні обстежуватися на онкозахворювання хоча б на раз на рік.
Ну, якраз Для того, щоб надати жінкам із груп ризику і взагалі жіночому населенню інформацію про те, що є необхідність кожній пройти не тільки цитологічний скринінг, цервікальний скринінг для визначення атипії саме в мазках, під час це те, що робиться під час огляду гінеколога, але необхідно знати ще і свій В П Л-статус, тобто наявність чи відсутність вірусу папіломи людини високоонкогенних типів, бо саме цей вірус може спричинити виникнення злоякісного новоутворення, особливо у пацієнток з імунодепресивними цими станами, в тому числі ВІЛ-інфікованих. І таким же ж пацієнткам в цій грантовій програмі буде рекомендовано пройти щеплення від вірусу папіломи людини. І, власне, з цього приводу, яке ваше взагалі, вас, ваше ем, відношення до щеплення від вірусу папіломи? Чи ви самі готові щепитися, чи ви вже пройшли таку вакцинацію свого досвіду або своїх знайомих?
Ну, взагалі-то, якщо говорити про мене, то про те, що е, існує вакцинація проти папіломавірусу людини, я взагалі дізналася з інтернету в цьому році, коли ми, в тому році, коли ми готували е, технічну проєктну заявку на глобальний фонд, якраз з питань бар'єрів, по які є, існують бар'єри серед жінок ВІЛ-позитивних, чому вони не роблять цього, чому вони не займаються саме діагностикою онкозахворювань.
Угу. Угу.
Да? І е, там в цьому проєкті передбачається вивчення цих бар'єрів як з медичного боку, чи, чи недостатньо інформації, чи чому лікарі не повідомляють про це жінці, яка звертається до нього за допомогою. Тому для мене це було відкриття в минулому році, що існує така вакцинація, що її потрібно робити і що необхідно це робити, взагалі слідкувати за своїм здоров'ям в, в цьому контексті.
Дякуємо пані Наталі за допомогу, за інформацію для всіх членів вашої благодійної організації, за підтримку нашого проєкту. Я думаю, що разом, залучаючи всі громадські об'єднання, які можуть допомогти реалізувати і надати можливість жінкам в рамках цього проєкту безоплатного В П Л-тестування, а також щеплення, а також взагалі збільшивши поінформованість жіночого населення про проблематику раку шийки матки, разом просто будемо дбати про жіноче здоров'я.
Це дуже крута ідея, мені взагалі вона подобається, і е, вона якраз, ви подзвонили тоді, коли це треба було, і коли це дуже актуально для жінок, і цю тему, ну, на, я, наприклад, не чула раніше, щоб хтось її так гостро підіймав і хтось е, робив акценти саме на ВІЛ-позитивних жінках, тому що я знаю, що онкозахворювання у жінок е, дуже протікає по-іншому і не Набагато більше ризик заразитися, захворіти, верніше, на онкозахворювання, чим у інших жінок. Тому це взагалі крута ідея і дуже круто, що ми будемо разом це реалізувати.
Добре. Залучаємо усіх охочих і будемо вдячні за допомогу усім. Вакцинуйтеся і дбайте про своє здоров'я.